Чи буде прийдешня зима найважчою за усі роки війни? Та як місцева влада готується мінімізувати ці ризики? Про це сьогодні поговоримо із Олегом Попенком, головою спілки споживачів комунальних послуг? Пане Олеже, вітаю вас! Вітаю вас. Прийдешня зима в Україні обіцяє бути рекордно холодною. Синоптики не тішать нас гарними прогнозами. Ну і на тлі цього всього ворог продовжує бити по енергетичній інфраструктурі. Росіяни промацують і б'ють по наших слабких місцях, чи то це прифронтовий Краматорськ, чи здавалось би тиловий Львів неважливо. Немає різниці. Вони б'ють повсюди, там де слабко там і рветься. Як українські міста можуть підготуватися до цієї, можливо, найважчої зими? І чи є у нас іще час? Ну, як на мене, українські міста повинні були починати готуватись к складним умовам проходження опалювального сезону ще в 2022 році? До речі, деякі міста так і робили, як, наприклад, той же Харків, коли вони. Завозили величезну кількість газопоршневих, газотурбінних установок, мобільних котельників е, і так далі. От Вони дійсно готувалися і 22-й, і 23-й рік. Тобто, всі ці чотири роки війни потрібно було готуватись. Але, на жаль, деякі органи місцевого самоврядування, в принципі, нічого не зробили і зараз входять дійсно в надскладний опалювальний сезон абсолютно не готовими. Наприклад, Чернігів, Суми, Херсон це міста, де абсолютно нічого практично не зроблено для підготовки до опалювального сезону. Ні, місцевої влади, ні обласної влади, ні якихось там допомоги, грантові кошти, нічого не залучено. І як показує ситуація в ті ж Сумської області, а міста Шостка, коли у людей не було а, 5 чи днів, не було води, газу і електроенергії. То від місцевої влади практично ніякої допомоги не було. Ну, така, сама, така сама складна ситуація була і в Чернігові в Чернігівській області. Ми бачили ці світлини із шостки, там де люди на вулиці розводять багаття, готують їжу, і такі флешбеки з 2022 року, здавалось би, пройшло. Ну, два роки з того періоду, третій рік, фактично, але ж мали б зробити якісь висновки, мали б підготуватися. Звісно, і ворог змінює тактику. Якщо раніше вони били по великих станціях, то зараз вони б'ють і по розподільчих мережах, але ж все-таки ви кажете, що хтось підготувався краще, хтось гірше, що не було зроблено. Бо практично нічого не було зроблено. Ну давайте подивимося на підготовку, наприклад, в місті Миколаїв. Газотурбіна, газопрошніві установки завезені також, як і в Харкові, завезена ці ж а, мобільні котельні, які працюють на хмизі, там, на дровах, на пілетах, на брикетах. І це також буде заміщати. Ми ж повинні враховувати не тільки те, що там а, не буде електроенергії, може не бути тепла. І потрібно думати, як. Забезпечити багато багатоквартирний житловий фонд теплом. От для цього і пропонується встановлювати ці ж, е е мобільні котельні або ці невеликі котельні і квартальні, які будуть встановлюватися внутрі кварталі і подавати тепло, які будуть працювати на альтернативних джерелах енергії. Як показує ситуацію, у нас із газом ситуація ну, вкрай складна. Про газ... Невідомо, чим буде. Невідомо, чи буде електроенергія. От про все це потрібно думати: і органам місцевого заврядування, і центральні влади. Ну, от є мери. Ну от чому в одному місті мер працює, все зробив, а в іншій ні, ні депутати нічого не зробили. У цьому і різниця. Про газ ми ще окремо поговоримо, але власне, ось це все, що ви перелічили. Чи є в Україні кошти на це? Чи допомагають нам наші західні партнери, зовнішнє фінансування? Якісь програми, які спрямовані ну, власне, на нашу енергосистему ми касаємо програм, коштів і так далі. Якщо ми подивимось на кількість благоустрою, які виконують у нас на місцевому рівні, а в десятках українських міст. На мільярди, 23, й 24-й, 25-й, мільярди гривень було направлено на благоустрій, на квіточки, на, на щось там на а, обрізку дерев і так далі. Оці всі кошти можна було б і направити. Я вже не кажу за 23 й рік, коли в 14 регіонах а, збралось запланували побудувати 14 стадіонів під час війни. Або як садали сажали троянди в Покровську, якого зараз практично не існує. І буквально за півгоди до того, як а, ну, вже росіяни стояли на а, кордоні з містом, а місцева влада продовжала сажати троянди по всьому місту. Тому це відбувається не, не тільки там в одному чи двох, це постійно десь відбувається. Тому гроші в місцевих бюджетах є. Просто вони повинні бути правильно направлені на ту іншу. Іншу сферу на ті ж. Я ще раз потерю, комусь треба індивідуальне опалення. Дайте, будь ласка, людям встановлювати встановити індивідуальне опалення, і це буде працювати. Але потрібна стратегія, потрібна розумна влада, яка буде на містах. А вона буде розуміти, що потрібно де зробити, де можна зекономити, куди можна правильно направити кошти, і, і так далі. І це буде працювати. На жаль, входимо ми так, в зиму в, в такі ситуації, коли говорити загалом про е, всю Україну, м, е, власне, е, влада сконцентрувалася на захисті наших енергооб'єктів на першому, другому, третьому рівні до третього рівня, я так розумію, не дійшло до будівництва цього саркофагу великого, який е, величезні кошти е, коштує, аби його звести. Чи спрацювало, чи бачите ви по цій ситуації, яку, яку ми маємо зараз, що спрацювала та стратегія, яку обрала влада, аби захистити наші енергооб'єкти, наші газові сховища і так далі? Як показала практика в Чернігові, в Чернігівській області, та й Сумській області, абсолютно наші енергетичні об'єкти виявилися незахищеними. Кошти, які там мільярди, 20 мільярдів було виділено захи на захист, захист об'єктів, виділено для Агентства відновлення інфраструктури, а для «Укренерго» було виділено. А результат, як ми бачимо, наліт навіть не ракетами обстріл, а звичайних шахідів привів до того, що об'єкти «Укренерго» було зруйновано. І така сама складна ситуація, виявляється, навіть там, де ці черепахи, саркофаги встановили. Я тоді не розумію, навіщо було встановлювати ці саркофаги, витрачати мільярди грошей, коли у нас а вони не можуть витримати удар звичайного шахі. Виявляється, що при проєктуванні цих об'єктів ніхто не продумав, не прорахував потужність удару, а просто зробили бетонні захисти, провезли і на цим все закінчилось. Ну так це ж не підготовка об'єктів до. До серйозних обстрілів, ну як на жаль, як бачите, ситуація показує, що наші енергетичні об'єкти взагалі не захищені. Безперечно, те, про що ви говорите, це має бути проаналізовано, і мають відповідні люди понести відповідальність за те, що вони зробили або не зробили. Але це, на жаль, не в нашій компетенції. Все, що ми можемо зробити, це, зробити, це проаналізувати і розповісти нашим глядачам і українцям, якою є ситуація наразі, і якраз хочу поговорити детальніше про газ, тому що ціллю однієї з. З останніх масованих атак 5 жовтня стала енергетика, зокрема на заході нашої країни. Багато цілей летіли на Львівщину. Там зберігається і імпортоване блакитне паливо, сховища ці підземні, але якщо зазнає пошкоджень їхня інфраструктура, то чи є загроза безпосередньо для газу? А, потрібно зрозуміти, що о, підземні газосховища. Вони на то і є підземні, і пошкодити можна тільки ту інфраструктуру, яка знаходиться на землі, і що, до речі, добивається а, і Російська Федерація. Але у нас декілька газосховищ підземних, і вони знаходяться в різних містах, тому а, повністю вибити нашу, наші підземні газосховища системи неможливо або вкрай складно це зробити. І для цього потрібно там залучити декілька місяців, років. Бити по ним кожен день і може тоді теоретично щось і відбудеться. Тому я думаю, що все ж таки росіянам не вдасться пошкодити повністю наші підземні газосховища. Взагалі ситуація з газом складна. А крім підземного газосховища, росіяни б'ють постійно по нашому видобутку, і угу. ми з кожним місяцем втрачаємо український газовидобуток і змушені будемо шукати імпортний газ знову ж. Тому я. Думаю, що ця зима буде для нас не просто складною, вона буде надскладною, тому що росіяни поміняли не тільки а не тільки почали частіше біти, вони взагалі поміняли стратегію. Вони б'ють по нашій газовій інфраструктурі, яка відповідає за перекачку газу з регіону в регіон, Це і в Запоріжжі, в Лубнах, в Харків, в інших регіонах. Тому це буде надскладний період, над яким нам з вами нам потрібно буде пережити. Я думаю, що і температура в багатоквартирних будинках також буде нижча, ніж надзвичайно. І я не виключаю, що при низьких температурах на вулиці температура в багатоквартирних будинках буде десь на рівні 14-16 градусів, а може й нижче. Тобто розраховувати нам доведеться виключно на себе? Так, да, на жаль, не в кожному місті влада спрацювала. І підготувалась до опалювального сезону. Не в кожному місті є альтернативні джерела а, живлення, альтернативні джерела тепла, електроенергії і так далі. Багато чого не зробили. Будинки не утеплені, Я про це вже кажу 10 років. Нічого не зробили там з державних програм по утепленню будинків. Тому потрібно розраховувати виключно на себе. Пане Олеже, наостанок і ще про ціни побутовим споживачам газу. влада обіцяє зафіксувати нинішню ціну на природний газ. Час від часу з'являються і такі плани. А можливо, скасувати цей мораторій на підвищення цін, а можливо, підвисити ціни на електроенергію. Але ми бачимо статистику, коли люди просто погрозають в Боргах не сплачують за комунальну за комунальні послуги, і це, мабуть, що більше стосується навіть не звичайних споживачів, а бізнес, е, який не платить за комунальні послуги. Можливо, потрібно навпаки е, обрати іншу тактику і не підвищувати ціни, а навпаки, знизити їх, аби хоч щось почало е, капати так у цю державну скарбницю. Ну, давайте скажемо так, що в 2025 році підвищення тарифів не буде, угу. а, тому ми можемо видохнути всі разом, всі споживачі комунальних послуг, тому що підвищення тарифів в цьому році не буде. На наступний рік, я думаю, що все ж таки а, у влади є такі, на, є такі плани підвищувати тарифи, вони неодноразово про це говорили. Цей той же лист мінекономіки, це і, е, заява заступника голови правління Нацбанку, який говорив, що потрібно підвищувати е, вартість газу і електроенергії до ринкових. А мінекономіки взагалі розписав підвищення тарифів на електроенергію з 26 по 28 рік по 20% відсотків щорічно. Тому я думаю, все ж таки влада піде на те, щоб підвищити тарифи. А коли як вони це зроблять? Ну... Теоретично це може бути і влітку 2026 року. Um... А чи потрібно робити? Зрозумієте, у нас взагалі немає ніякої а, ну, взагалі, тарифної політики. Вона не існує у нас. У нас немає тарифної політики такої реальної, яка, ну, яка б регулювала, а У нас немає тарифного омбудсмена, який б регулював, а, ті, контролював чи регулював а, ті ж самі тарифи. Тому що скільки не дай монополіста, йому все рівно буде мало. Як показує практика зростання тарифів водоканалів, там за останні 10 років тарифи зросли на 11 раз. Тарифи водоканалів. В 11 раз. Ну результату то ніякого немає. Ну, результату немає. Ані якісної послуги води немає, ані відремонтованих мереж і замінного обладнання немає нічого. Тому ситуація така, що на жаль, у нас немає ніякої тарифної політики, тому що б влада не робила все рівно Ми будемо погрузати в боргах, бо вони не знають інших шляхів, крім як підвищувати тариф. Тобто, це невідворотній такий шлях. Що ж, будемо стежити, як буде далі розвиватися ситуація. Дякую вам, пане Олеже, що знайшли для нас час. Олег Попенко, Дякую. голова спілки споживачів комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, як Україна буде переживати можливо найважчу для себе зиму, які є виклики і загрози для нас. Ну з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм. Дивіться на нашому Ютуб-каналі. Переходьте, коментуйте Ставте вподобайки і до нових зустрічей!